Всім привіт! В даному відео я хочу показати, як зробити подвійну фільтрацію. У мене є різні розділи, в тому числі рецепти. І якщо я зараз в код перейду, тут в мене є в самих рецептах є теги. І от тут є рецепти. Тобто це ключове слово, тобто в тегах, воно притаманне всім рецептам. І якщо я зайду в дієти, то в дієтах у мене буде тільки дієти. В десертах в мене буде теж рецепти. Давайте я ще в якийсь розділ перейду, вам покажу, що в мене тут є. В словарь. Зайду в словарь, в мене є кулінарний словарь. І я буду сортувати саме по цим от тегам. Для сортування ми можемо ось тут додати другий фільтр. І як це робиться? По даті в нас вже є, а ось тут до ось цієї крапочки ми ставимо дужечки і пишемо where, зараз переведу на англійську, where, і тут вказую те, що я хочу. Де city regular pages, тут я вказую params, крапка, по тегам, tags. Для того, щоб пробігтись по тегам, є конструкція intersect. Intersect. Далі ось в таких дужечках треба написати slice, slice. І ті дані, які ви в тегі хочете відображати, ну, фільтрувати по конкретним даним. Да? Тобто будуть виводитися саме ті дані, які ми тут укажемо. Давайте я напишу тут риба, наприклад. Ось дивіться. У мене будуть тільки блюда з риби, їх менше. Але мені потрібно рецепти. Я напишу рецепти і виводяться рецепти. Ось так це формується. Тепер в мене немає тої сторінки single, а я маю тільки ті дані, які відносяться до рецептів. Абсолютно все, що зв'язано з рецептами, я зараз бачу на своїй сторінці. Ось так робиться фільтрація по тегам. Сподіваюсь, вам було цікаво дане відео. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.